І запрошуємо юного доктора, лікаря-інтерна, офтальмолога Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Марту Камінську. І Марта продовжить тему цукрового діабету і буде говорити про особливості перебігу офтальмологічної патології. Просто знали, що ендокринолог буде вести секцію, і зробили секцію молодих вчених по цукровому діабету.
Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте представити вам сьогодні доповідь на тему особливості перебігу офтальмологічної патології у пацієнтів з цукровим діабетом. Я б ще взяла цю штуку, мені б ціни не було. Власне, цукровий діабет – це дійсно неінфекційна пандемія двадцять першого століття. За даними ай ді еф, п'ятсот тридцять сім мільйонів осіб станом на дві тисячі двадцять перший рік робочого насел-, дорослого населення, тобто пацієнтів віком від двадцяти до сімдесяти дев'яти років, страждає цукровим діабетом. Це десять кома п'ять відсотків дорослого населення. Відповідно, до дві тисячі сорок п'ятого року очікується, що кожна восьма доросла людина буде страждати цукровим діабетом. Причому половина з них, за даними ай ді еф, навіть не знає про факт діагностування. Тобто навіть не знають, що у них це є, є цукровий діабет. За даними Міністерства охорони здоров'я, за дві тисячі двадцять третій рік у п'ятсот тридцять одної тисячі двохсот українців вперше було діагностовано цукровий діабет другого типу. І тут я хочу наголосити, що такі стресові фактори, як повномасштабне вторгнення, також негативно впливає на поширеність цукрового діабету на території України. Зокрема, за даними медичних мобільних команд, рівень поширеності цукрового діабету в чотирьох областях, де немає активних воєнних дій, становить дев'ять цілих дев'ятнадцять відсотків, а рівень гіперглікемії становить сімнадцять з половиною відсотків в порівнянні з дві тисячі вісімнадцятим роком, де рівень гіперглікемії становив сім кома п'ять. Є. Стосовно актуальності цукрового діабету в офтальмології. Тривалість діабету – це є основний фактор ризику розвитку ретинопатії. Чим довше триває цукровий діабет, тим більша ймовірність того, що в пацієнта на сітківці ми знайдемо діабетичні зміни. Мікросудинні зміни, якими і є, власне, діабетична ретинопатія, можуть бути першим проявом розвитку захворювання, оскільки дуже часто порушення вуглеводного обміну у нас виникає ще до того, як пацієнту діагностують цукровий діабет. Діабетична проліферативна ретинопатія, як остання стадія ретинопатії, це є найбільш поширене мікросудинне ускладнення цукрового діабету. Його мають п'ятдесят відсотків пацієнтів, у яких є цукровий діабет першого типу, та тридцять відсотків пацієнтів, у яких є цукровий діабет другого типу. І е, це є найчастіша причина сліпоти у людей робочого віку. При тому сліпоти незворотньої. У сорока пацієнтів, що отримують інсулін, та у двадцяти чотирьох відсотків, які не отримують інсулін, зі стажем цукрового діабету до п'яти років вже є діабетична ретинопатія. Що ми робили? Було проведено аналіз пацієнтів офтальмологічного відділення Львівської обласної клінічної лікарні, які перебували у нас на стаціонарному лікуванні в період з першого серпня дві тисячі двадцять другого року до двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Пацієнтів ми розділили на три групи відповідно до ступеню розвитку цієї діабетичної ретинопатії і проаналізували основну причину госпіталізації, кількість госпіталізацій за даний період, тобто кратність їх, і проведене лікування. Результати. З чотириста сімдесяти семи сумарних госпіталізацій, сімдесят госпіталізацій припадають на пацієнтів, які хворіють цукровим діабетом. Це є сорок чотири пацієнти. Ці сімдесят госпіталізацій з цукровим діабетом – це були чотири випадки госпіталізації пацієнтів, у яких фонова діабетична ретинопатія, тобто практично жодних змін сітківки. двадцять два випадки госпіталізації пацієнтів з препроліферативною діабетичною ретинопатією, тобто коли зміни є, але новоутворених судин на очному дні ще немає. І сорок чотири випадки госпіталізації пацієнтів з діабетичною проліферативною ретинопатією. Почнемо трошки детальніше, власне, з проліферативної ретинопатії. Це було вісімнадцять пацієнтів, хочу наголосити на цій цифрі. Всі пацієнти отримали амбулаторно периферичну профілактичну лазеркоагуляцію сітківки. Це один з основних методів лікування діабетичної ретинопатії. дванадцять з цих пацієнтів госпіталізовувалися або з діабетичною проліферативною ретинопатією як причиною госпіталізації, або з неоваскулярною глаукомою, яка є, власне, вторинною до проліферативної ретинопатії, як причиною госпіталізації. Один пацієнт був з іридоциклітом, один з тромбозом центральної вени сітківки, троє з катарактою, одна з гемофтальмом. Це також вторинні зміни до діабету, але можуть бути і спричинені травмою, тому ми виділили її окремо. Та восьмеро з цих вісімнадцяти пацієнтів, які лікувалися у нас, в подальшому були скеровані на повторне стаціонарне лікування, але вже до вітреоретинальних хірургів. За кратністю госпіталізацій п'ятеро були госпіталізовані всього лише один раз. Восьмеро госпіталізовувалися два рази, троє були госпіталізовані три рази і двоє були госпіталізовані більше трьох разів. Зокрема, ці двоє – це ті, які мали неоваскулярну глаукому, тобто вже вторинне до діабетичної проліферативної ретинопатії. Одна з цих пацієнтів була госпіталізована вісім разів, один пацієнт, по-моєму, шість. Точно не пам'ятаю. З цих сорока чотирьох госпіталізацій, яке лікування було проведено? Ми провели тридцять сім інтравітреальних введень інгібіторів ангіогенезу, тобто препаратів, які, власне, пригнічують розвиток новоутворених судин. Один пацієнт отримав задню закриту субтотальну вітректомію, це основний метод лікування гемофтальму, одне терапевтичне лікування, відповідно, це той пацієнт, який мав іридоцикліт, і п'ять факоемульсифікацій катаракти з імплантацією ІОЛ, тобто ті пацієнти, які звернулися з приводу катаракти. Все одно бачимо, що інтравітреальних введень інгібіторів ангіогенезу було найбільше.
Тепер переходимо до препроліферативної ретинопатії. Тут було двадцять дві госпіталізації і також вісімнадцять пацієнтів. Це вже друга група. шістнадцять з них госпіталізовані з приводу катаракти, і поки ми лікували катаракту, також проводили профілактичну периферичну лазеркоагуляцію сітківки. Одна була госпіталізована з приводу ендокринної офтальмопатії, тобто тут була подвійна <laughs> ендокринна патологія. Одна госпіталізована з приводу діабетичного макулярного набряку один раз і з приводу катаракти. Також була проведена периферична профіл... профілактична периферична лазеркоагуляція сітківки. За кратністю госпіталізації чотирнадцять з них були госпіталізовані один раз, четверо були госпіталізовані два рази. Проведене лікування було, відповідно, одне інтравітреальне введення з приводу діабетичного макулярного набряку. Було проведено двадцять факоемульсифікацій, тобто деякі, деякі пацієнти е, зверталися з приводу катаракти як одного ока, так і другого, і е, отримали периферичну профілактичну лазеркоагуляцію сітківки, і було одне терапевтичне лікування ендокринної офтальмопатії. Е, тепер фонова діабетична ретинопатія. Е, Якщо повернутися до другої групи пацієнтів, було серед цих вісімнадцяти пацієнтів два пацієнти, у яких крім е, препроліферативної діабетичної ретинопатії були ще додаткові патології. У одного була первинна відкритокутова глаукома, а у іншого була вікова макулодегенерація. Е, тепер, якщо говорити про фонову ретинопатію, то ми госпіталізовували лише чотирьох пацієнтів. Троє госпіталізовувалися з приводу катаракти, один пацієнт госпіталізовувався з приводу вікової макулодегенерації. Всі пацієнти були діагностовані лише, були госпіталізовані лише один раз. Проведене лікування, ми провели одне інтравітреальне введення, це для лікування вікової макулодегенерації, тобто нічого дотичного до е, змін від діабету на сітківці, і три факоемульсифікації катаракти. Цього разу ми не проводили периферичну профілактичну лазеркоагуляцію сітківки, оскільки не було ще причин. Е, яких висновків ми дійшли? чотирнадцять кома шість відсотків з усіх госпіталізацій для нас припали на пацієнтів, які хворіють цукровим діабетом. Причому причини госпіталізації, методи лікування напряму залежать від стадії розвитку діабетичної ретинопатії. Якщо у нас є діабетична проліферативна ретинопатія, то вона, власне, і виступає основною причиною, за рахунок якої пацієнт звертається по офтальмологічну допомогу. В той час, якщо у пацієнта більш ранні стадії ретинопатії, його більше турбують інші патології. Кратність госпіталізації також значно зростає за наявності у пацієнтів діабетичної проліферативної ретинопатії. Дякую за увагу.
Дякуємо за доповідь.
Шановні колеги, можливо, є запитання, будь ласка. Знаємо складне ускладнення діабету, абсолютна причина та інвалідизація, сліпоти повної. І е, проблема часто є вчасної діагностики. Здавалося б, доступ до офтальмологів ми маємо відкритий, та в порівнянні з європейськими країнами ми можемо відвідувати, можемо собі дозволити частіше, нам не треба очікувати ще в такій черзі, та? Але цього не відбувається. Чи офтальмологи бачать шлях, як вирішити цю проблему? Це одна частина питання. Та? І друга частина, ми теж живемо в віку, в час цифрових технологій, та, і знаємо, що досить інтенсивно і швидко розвиваються технології штучного інтелекту. І не гіпотетично, а чітко є ж методики, є методи, та, коли ми можемо обійтися і без доктора на першому етапі, та, і це може вирішити нам комп'ютер, який сканує, та, а далі вже, відповідно, медсестра, яка буде наскеровувати це доктору, який дуже зайнятий, бо він, відповідно, на хірургічному якомусь е, тактиці. Чи ці методики ми е, до себе адаптуємо?
Дякую за питання. В першу чергу, наскільки я знаю, уже в дві тисячі п'ятнадцятому році були видані рекомендації про те, що більшість пацієнтів, про те, що пацієнти, у яких є підозра на цукровий діабет, обов'язково повинні проходити повне офтальмологічне обстеження, зокрема з оглядом очного дна. Насправді, в моєму ідеальному баченні цього світу, кожен пацієнт, у якого зареєстровано гіперглікемію з тих чи інших причин, йому би вартувало обстежитися в офтальмолога, тому що, знову ж таки, мікросудинні зміни ми можемо побачити часто першими. І, зокрема, де ми, не, де ми побачимо мікросудинні зміни, як не на сітківці. Е, стосовно штучного інтелекту, так, він уже частково застосовується для діагностики що діабетичного макулярного набряку, що діабетичної проліферативної, що непроліферативної ретинопатії. Яким чином? Е, зараз є маса, е, зокрема, е, американська компанія Altris, яка насправді в складі має більшість українців, і якої медичний е, директор – це наша е, українка Марія Знаменська, розробили е, технологію штучного інтелекту, який оцінює О К Т-знімки і е, вчиться знаходити, і також деколи підказує лікарю, чи є там зміни, характерні для того чи іншого захворювання. І я вважаю, що за штучним інтелектом майбутнє, бажаю їм великого успіху в їхніх починаннях, бо програма дійсно е, видно, що вона буде мати результат в подальшому, і вона вже в даний час допомагає офтальмологам краще діагностувати своїх пацієнтів. Дякую.
Дякуємо. Чи ще є запитання? Будь ласка, запрошуємо до дискусії.
Можна я?
Можна.
Хоч ми з Мартою всі разом готували презентацію, але я зараз слухала, і мені прийшла, і, і Вікторія Олександрівна, і мені прийшла така думка. Дуже чітке питання і дуже коротке. Чи можна запобігти розвитку офтальмологічної патології при цукровому діабеті?
Можна запобігти, чи ми поки що не знаємо ще?
Е, повністю запобігти не можна, але е, ступінь розвитку напряму залежить від рівня цукру в крові. Тому, якщо пацієнт буде дотримуватися дієти, якщо в пацієнта буде нормоглікемія на його препаратах, чи то будь-то інсулін, чи будь-то е, інші методи зниження цукру в крові, так можна досягти того, що у пацієнта не розвинеться ні проліф, е, не розвинеться проліферативна ретинопатія. Дякую.
Я доповню з корекцією на генетичний фактор, та, бо теж тут багато що залежить. Там, дякуємо. Чи ще є запитання? Немає? Дякуємо.
Можна я добавлю?
Так.
Стосовно штучного інтелекту в офтальмології зараз є програма, яка розроблена з Європейською асоціацією офтальмологів і за сприянням американців, де дуже багато пацієнтів з цукровим діабетом ми зараз підключаємо до програми штучного інтелекту. Це проводиться в нас на базі обласної клінічної лікарні. Наразі ми маємо близько ста пацієнтів, які ми вже запустили в цю програму. Про результати говорити ще не приходиться, але як вони появляться, думаю, що Марта всіх познайомить. А пацієнтів можете присилати, ми посприяємо для того, щоб їх в цю програму включити.
Дякуємо. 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 Оплески Марті.